А що говорить?
А що говорить?
Ну,
Сіськи большие у тебя, говорю.
Всім привіт! Ви на YouTube-каналі shopers vi. Сьогодні ми записуємо подкаст про відповіді на питання з Аліною.
Усім привіт! Мене звати Аліна, я власниця Levity, і тут ми будемо відповідати на питання про бізнес, про життя, коротше, про все, що ви не задавали, тут будуть відповіді.
У нас сьогодні такий, знаєте, позитивний подкаст. Ми взагалі не планували його записувати. 10 годин налаштовували світло, ставили мікрофон, тому ми вже, знаєте, такі.
І почнемо з першого питання.
Скільки було найбільше відправок, скільки відправок при відключенні світла? Найбільша кількість відправок – це у нас було 200 з чимось відправок за день. Це був період перед Новим роком. Дуже було складно. Тоді в мене ще не працювали люди, я працювала сама, менеджером, пакувальщиком, людина, яка створює замовлення. І, коротше, це було дуже-дуже складно. Ось. А потім вже, коли більше делегувала це все, тобто сама вже не займалася там пакуванням посилок, менеджерством і так далі, то, мабуть, десь 150 посилок в день.
А це було найбільше на рекламі Юлічки Вірби.
Ну да, на рекламу Юлічки Верби. Що сталося після того, як ви взяли рекламу Юлії Верби? Нічого. А у вас?
А у нас ось такий результат.
Да, у них завжди реклама Юлії Верби заходить.
Да.
Скільки відправок при відключенні світла? Зараз ми переоформлюємо товари, у нас пробивають нові позиції, тобто зараз у нас фактично майже пустий склад. Там ми перераховували, зараз на складі лежить тільки 94 сумки. Ось, тому, скажімо так, у нас маленький вибір зараз. Тобто люди особо не замовляють щось із того, що є в наявності, тому що воно там старі топ-позиції. Тому зараз у нас немає такого, що там дуже багато чого, треба терміново все продавати і так далі, а відключення світла все заважає, блін. Тому зараз не так переживаємо цей період. Замовлення все одно є, вони є стабільні, як вони були до відключення світла. У вас
У нас було найбільше відправок десь за день, це 600. Якщо вважати, що це замовлення оформлені за один день, то це десь 600, тому що так, це після реклами наче було, наче після реклами Юлі Верби.
це після реклами?
А зараз у нас як відключення світла повпливало, та в принципі ніяк. Ми щодня маємо 150 плюс відправок, але от був нещодавно день, коли прям капець, які були відключення, такі прям жорсткі, то тоді у нас просіли продажі, і тоді було десь замовлень там 110, десь так.
А ви дивились, у вас більше замовлень з Києва?
Так, у нас більшість замовлень з Києва, Львову та Одеси.
Ну, якраз таки от в Києві зараз найбільше відключення по Україні, тому що, наприклад, у нас в Дніпрі відключають, ненадовго. Тобто у нас стабільне замовлення з Дніпра, вони йдуть, постійно. Тобто кожна відправка, там є декілька посилок, які йдуть в Дніпро.
Друге питання.
Цікаво про маржинальність товару. Знаєте, просто насправді маржинальність це така цікава тема, тому що є люди, які ставлять рандомну ціну на товар, типу аля «я хочу з цього товару заробити там 200 гривень». Насправді треба прораховувати взагалі. По-перше, прораховувати по ринку, для того, щоб не продавати товари нижче ринку, тому що ті люди, які куплять у вас, тому що це у вас дуже дешево і взагалі такого ніде немає, скоріше за все, це буде така, типу, ну, не дуже добрий маркетинговий ход. По-перше, ви заробите менше, по-друге, у вас будуть в підписниках і в замовниках тільки люди, які хочуть чогось подешевше. Тобто ви не зможете переходити далі на більш дорогий товар і далі ну, продавати вже за нормальну ціну і нормально вже заробляти. Тому одразу про це думайте, коли ви вираховуєте маржинальність.
Так, я з тобою згодна, і обов'язково завжди в націнку товару, в таку маржинальність має вкладатися що? По-перше, це якби утримання офісу, утримання там співробітників, податки, пакування, да, обов'язково ще якісь такі штуки, той же самий таргет, якщо ви запускаєте, маркетинг і тому подібне, плюс враховувати, що вам це має приносити кошти.
Пакування,
Тому так будується сама націнка товару, тому ставимо таку середню ціну на ринку, іноді трошечки меншу на топові товари.
топові товари.
Да, на топові товари, які є магнітами і які класно люди купують.
У мене націнка на товари абсолютно не всі вона різна, тому що дійсно дивимося по ринку. Тобто дві позиції вони можуть коштувати однакову суму в закупці, але вони коштують по-різному, тому що одна модель актуальніше, трендовіше, а інша там звичайна базова, і її не будуть так сильно замовляти, як, наприклад, трендовий товар. Тому про це теж думайте.
Давай купувати сумки по 300 і ставити їх по 350. Оце заработаю, мільйонерами буду.
Класна ідея. Да. Дом куплю собі.
Можна побистріше?
Твій.
Да. Ні.
<laughs> Розкажіть про дисципліну. У мене немає дисципліни, і я просто живу життя.
По відчуттям.
Ні, насправді, от якщо дійсно занурюватися ближче до цієї теми, я знаю свої основні задачі в день, які мені треба виконувати. Тобто я знаю, що от мені потрібно змонтувати там 3 відео, мені потрібно там зняти якісь відео. Там, я виділяю собі в тиждень 2 дні, перший день на написання сценаріїв, другий день на зйомку. Я можу отак от відзняти там 20 або 11 відео, в залежності від того, наскільки мені це потрібно. Тобто перед переїздом до Аліни в Київ я зняла 16 відео на 2 аккаунти для того, щоб не переживати про те, що в мене там не буде контенту.
Машина.
Да, це я.
БМВ.
Volkswagen Beetle.
Заставочка.
Да, це я.
Візуалізуємо мрії. Що я можу сказати про дисципліну? Ну, по-перше, я вважаю, що дисципліна – це ключик до будь-якого успіху, тому що дисципліна плюс системність завжди дорівнює результат. І якщо з дисципліною підходити до цього і при цьому системно, тобто Робити щодня якісь дії для того, щоб чогось досягти, да, вони принесуть хоч якісь результати завжди.
Вони все одно принесуть якийсь результат.
І дисципліна – це прям мега важливо, як її розвивати, моя порада – це мінімальне. Тобто почати хоча б з того, що ви будете розвивати дисципліну тим, що будете прокидатися щодня, там, ну, грубо кажучи, о 8 ранку. Тобто почніть з цього, да.
Трошки раніше, ніж ви звичайно прокидаєтесь.
Трошки раніше, там, ніж ви зазвичай прокидаєтесь, і все. І так розвивається дисципліна в таких маленьких, маленьких, маленьких речах, і потім приносить вам дисципліну в великих речах. Тому от такий от мій лайфхак.
Я, до речі, почала, типу, я веду якби щоденник, в якому я записую там головні цілі. І дуже прикольно, я колись вела паперовий, і що ти можеш закреслювати, що виконала там цю справу. Це дуже так приємно просто.
Да, кстати. І так само ви можете, наприклад, про ту ж дисципліну планувати собі день, типу не писати собі повний розклад дня по часам в 9, 10 і 11 і тому подібні.
Угу.
Ні, просто ставте собі там 3 основні цілі на день, які ви хочете виконати. Це теж дисципліна.
Як обирати трендовий товар для інстамагазину? Якщо ви помітили, я зараз сижу в леопардовому ремні, ну тобто ми розуміємо, да, що за трендами ми вже тут слідкуємо, а Аліна в леопардових штанах.
Да, штанах,
Угу. Дивіться, трендовий товар, він не повинен відходити далеко від товарів, які ви продаєте. Тобто, наприклад, ви не можете продавати там машини, а в трендовий товар додати резинки для волосся. Тобто воно в будь-якому випадку повинно бути якось поруч.
ваші ніші.
Да. У Аліни вона завозила трендові товари, це колготки на хутрі. До речі, я теж буду їх завозити, тому що це дійсно класний товар. Також з трендових товарів це відноситься до того, чого ще поки що немає у всіх. Тобто це щось таке унікальне, що хочеться кожному купити, хто хоче якось виділятися серед інших людей. Тобто, от, наприклад, з тим же самим леопардом. Місяць тому всі хотіли собі щось леопардове, але його не було на ринку. Його не було так, що можна було прийти в Зару і побачити там 10 тисяч футболок з леопардом. Ні, такого не було. Були там дуже-дуже маленькі і не дуже цікаві моделі. Зараз ми сьогодні зайшли в кожному магазині, да, в кожному магазині є з леопардом і штани, і труси, і шльопки, да, тобто все, що потрібно.
В кожному магазині практично. Все, що хочеш.
Вон шляпу я собі купила з леопардом.
Отак.
Шляпу купила, блін, ребята, ну вообще хайповая.
Конечно. Як обирати трендовий товар для інстамагазина? Ну, по-перше, як і сказала Віка, це має бути якесь таке щось особливе, те, чого немає на ринку. Але Я б звертала увагу на той товар, який вже є у ваших конкурентів і який дає їм класні продажі. Тобто тут дуже важливий аналіз якраз таки конкурентів.
Тільки ви аналізуєте, чи дає це їм реально продажі.
Да, а не закуповуйте все подряд, що у них, то і у вас має бути.
Просто вони можуть сказати, вони можуть завести якийсь товар, викладати сторіс, що вау, ви вже все розкупили просто, а у них цей товар там лежить, наприклад, 3 місяці.
Да.
Ви дивіться по, перше, відгукам, по-друге, по активності під постами з цим товаром, під рілсами з цим товаром.
Да.
Якщо люди пишуть про те, що як замовити або хочу замовити, це значить, що цей товар актуальний.
Да.
Мало хто підробляє такі повідомлення, тому дивіться. І особливо на відгуки звертайте увагу, на актуальне з відгуками.
Так, як у нас, наприклад, був Флайбра, і він був у травні прям мега-супер актуальним, а зараз він, звичайно, почав з'являтися уже у більшості конкурентів, і його популярність вже трошки падає, тому що вона розділяється між іншими магазинами. Так само, як той Леопард, наприклад, да, ну, на нього класний тренд туди-сюди, і зараз він є майже в кожному магазині, але його всюди купують. Тому що це трендовий товар.
Да.
Обрати як? Дивитися, що зараз реально актуально на ринку, це ви можете дивитися, наприклад, у тих самих магазинів, які не в Україні, да, в Пінтересті, у блогерів.
В Пінтересті, у блогерів, раджу дивитися YouTube-блогерів, до речі, різних, які показують там свої розпаковки і так далі.
Угу.
Ось, з субтитрами дивитесь там по ці 10-хвилинні відео і одразу розумієте тренди, тому що все, що є там, воно до нас приходить там через якийсь час.
Так, звісно. От, і аналізувати таким чином, ми, звичайно, як я і кажу, дивитися те, що там є у конкурентів, аналізувати і замовляти собі асортимент.
Ну, якщо ми кажемо про флайбра, то це ж така річ, яка, от, я пам'ятаю, я в класі шостому була, вона була ще популярна.
Ну да, ну воно не втрачає свою популярність, він завжди, мені здається, буде прям мега актуальний.
Угу. Розкажіть про реакцію на хейт і погані відгуки.
Що, поговорим <laughs> про наболевше?
Я не знаю, у нас в останній раз поганий відгук був, може, місяці два тому. Це дуже дивний, дивний випадок. Дівчина написала про те, що їй прийшла сумка з нітками на сумці, що вона почала розлазитися. Ми одразу ж написали про те, що типу, давайте зробимо повернення, відправляйте нам, ми вам відправимо кошти або там інший товар. Приїхала ця сумка, і вона в ідеальному стані, такому, що її не розпаковували. Тобто вона, от як ми відправили коробку, так ця коробка і приїхала нам закрита.
Може, вона просто дуже надіжно її спакувала?
Ну, я сумніваюся, що дуже надіжна. Ну ладно, типу, я думаю, скоріш за все, просто дівчина хотіла повернення.
Грошки.
Ну да, і все. Ну я не знаю, можна вважати це за поганий відгук чи ні.
Сюда.
Хейт?
Ну да, мені здається, що ти більше стикаєшся з хейтом, ніж я, ніж ми.
Хейтом. Ну, теж буває різний хейт. Є люди, які просто, ну, ви знаєте, ну, просто кончені все. Вони не розуміють жартів, вони не розуміють взагалі ситуації, вони не розуміють нічого.
Можу привести приклад, буквально позавчора. Я виклала відео з жартом про те, щоб знайти такого чоловіка, як в мене, треба купити сумку, піти в університет і цеплять преподавателей. І, ну, як на мене, доволі забавний жарт. У мене чоловік, він, ну, типу, він може працювати вчителем, це прикольно. І пише дівчинка, що давайте будемо надівати корсети, стрінги, щоб просто перед чоловіками, ну, тому що чоловіки — це ж пупи світу, тобто тут така дебільна реклама, що аля треба купити сумку, щоб закадрити чоловіка, ну, взагалі, типу, ні про що. Тобто там купа коментарів про те, що ха-ха-ха, мій теж там вчитель, або кінцівка, клас, і от людина отак от на 22 повідомлення свариться з людьми в коментарях.
І яка реакція має бути? Ну, що тут робити?
Реакція відео залетіло в рекомендації <laughs> краще, ніж без цих коментарів.
Ну да, варто розуміти, наприклад, якщо ви маєте свій бізнес і дивитися на те, який саме це хейт. Тобто, якщо це хейт, який стосується вашого магазину напряму, там, де говорять, що у вас товар говно, магазин говно, то це погано впливає на ваш магазин, і тут має бути відповідна реакція, тобто ви маєте знайти контакт з цією людиною, яка написала цей відгук, і вирішити з нею проблему, щоб такого більше не було, тому що вона розповсюджує цю інформацію про ваш магазин.
Да.
Це піздець як погано.
О, це я вчора я розповідала про кросівки, що я замовила кросівки в магазині, де я замовляла 5 років, і в мене вони розлізлись, я написала в магазин, а вони сказали, ну, мабуть, партія бракована. Типа, я в них вже не буду замовляти.
Да, от такий от висновок.
Ось. Да.
Але якщо це хейт, наприклад, там вам особисто написали, фу, у неї брудна голова, то нічого страшного тут взагалі немає, навпаки, ваше відео просунеться ще краще, ще більше.
Да.
Тобто, якщо цей хейт не стосується вашого магазину, вашого бізнесу напряму, то це нормально, нічого тут страшного немає.
Ви повинні ще розуміти, що люди бувають абсолютно різні, тобто та річ, для кого щось, ну, там, крінж, для когось це вау, це прикольно.
Да.
І це також стосується, по-перше, товару. Тобто, наприклад, хтось там, я ніколи не буду купувати там такі труси, як у вас, бо там що так крінж. Вот. А хтось, типу, всі <laughs> купують це в великій кількості. І так само там з моїми сумками, наприклад. Комусь вони взагалі не подобаються, які я обираю для продажу, а хтось їх з задоволенням купує. І люди можуть розповідати про це в коментарях, про те, що от класно ведете рілси, але от сумки у вас говно. Ну, що на це відповісти? Це мене якось образить як людину, що в мене сумки не гарні. Ну, яка різниця?
Про погані відгуки ще хочу сказати, що тут так же само, як і з хейтом, потрібно вирішувати проблему напряму з людиною, так, щоб це не вплинуло негативно на ваш бізнес в цілому в подальшому, тобто не було якихось таких негативних суперсильних відгуків.
І вирішувати цю проблему з людиною обов'язково. Це прям must have.
Да. З чого ви почали вивчення духовності? Блін, насправді, ну, мені здається, що я досі не почала це. Тому що мені це цікаво, тобто, наприклад, дійсно там різноманітні практики, я їду в ретрит, ну, типу, 1 числа від свого клубу, буду пробувати, мені здається, що це дуже цікаво, але для мене просто духовність – це не ситуація з тим, що ти хочеш збігти кудись від чогось в духовність. Для мене це як плюсик, як розслаблення, як якесь розуміння там вищих сил і так далі. Просто для багатьох це типу там треба гроші, взяла, помедитувала. Ну, це не так працює. Ти взяла, помедитувала, тому що ти розслабилась, тобі прийшла там геніальна думка про те, там, як заробити гроші, наприклад. Тобто це просто так, ну, не буває. В будь-якому випадку для медитації, або там є медитація от для знаходу кохання, там, в будь-якому випадку ви тоді напрацьовуєте свою впевненість.
Я думаю, що медитації працюють так, що під час них, типу, допустим, це медитація на гроші, і там це медитація зі словами, нехай. Медитація зі словами, і там ти просто слухаєш слова і в свою голову програмуєш якраз таки ці грошові програми, і потім в житті ти бачиш більше можливостей, де можна заробити гроші і тому подібне.
Да.
Тому я вважаю, що медитації вони класно працюють як і для розслаблення, так і для направлення свого мозку якраз таки в ті речі, в ті напрями, які вам потрібні.
Угу. Ну, я робила медитації декілька разів і тільки зі словами, тому що просто під музику просидіти 20 хвилин і я не можу. Мені складно, я не розумію, що мені робити, про що мені думати, тому от тільки зі словами. Класно допомагає. Я навіть давала декілька медитацій у себе на навчанні учням, для того, щоб, типу, вони розуміли, як входити в спокійний стан для того, щоб знаходити ідеї. Тому що коли в тебе в голові куча ти сидиш, ти не розумієш взагалі, що тобі робити, в тебе якісь проблеми і в житті, там, на роботі, в стосунках, хто я, да, ти буквально сидиш, ти не розумієш, тобі треба розслабитися для того, щоб продовжувати, там, ну, як в моєму випадку, в випадку учнів, це придумувати ідеї для відео, для того, щоб просувати свої бізнеси.
То я.
Вот.
Да, з чого я почала вивчення духовності, ну, взагалі у мене прекрасна є подружка, яка займалася духовністю і постійно мене на це все підбивала, але я така, типу, та ні, херня, ну, коротше, я ніколи в це не вірила, але...
Да, ми на першій зустрічі з Аліною ми розмовляли якраз таки про медитації і...
Да.
Ні, ми не розмовляли. Настя сказала, я піду зроблю медитацію.
Да, я говорю, какая херня.
Типу, да, і вона каже, типу, я не буду, фу, бред. Ну, типу, а потім через 3 місяці в історіях в себе там Починаю ринок з медитації.
Ну да, типу, я не вірю в це.
Я думаю, вот это ты, конечно, блин, переобулась.
От, і потім якось так трапилось, що я вирішила спробувати. Я спробувала, і мені не зайшло. Тобто у мене не вийшло там розслабитися туди-сюди. Я і до цього якби пробувала, і воно мені ніколи не заходило. Але потім я пішла саме не в медитації, а просто вивчення себе, своїх патернів поведінки, які у мене випрацювалися там ще з дитинства. Коротше, я прям глибоко копнула в це все. Пішла на танці, які вивільнюють емоції через тіло, і я зрозуміла, де і в чому у мене є якісь там зажими, і я почала з ними працювати. І так почався мій шлях в духовність, і так я почала читати і книжки про духовність, і в своєму оточенні мати багато людей, які займаються духовністю, і багато навчань, наставників, і, звичайно, тоді, коли от кажуть, типу, як я просто раніше жила і як я думала. Типу, я спробую, і там я вирішу, вірити в це або ні. А насправді це працює навпаки, прям повністю. Тобто ти спочатку віриш в це, тобто ти віриш, що тобі це допоможе. І тоді це реально тобі допомагає. Тобто спочатку ти віриш, потім це діє на тебе. І тоді це реально почало на мене класно діяти, і зараз я медитую, наприклад, взагалі без звуків, тобто в повній тиші. І я можу так просидіти хвилин 30, просто в трансі, в своїх думках якихось. І потім я така прокидаюся, така, типу, ага, яке небо красиве, сонечко, дякую життю за те, що я живу.
Ну, от в тому-то і ситуація в тому, що ти себе налаштовуєш на медитації.
Так.
Тому що, дійсно, якщо в тебе зажим і ти такий, типу, фу, це херня, все ваша духовність і все таке, просто згадайте про те, що немає людей, які займаються духовністю, немає бідних людей. Всі вони в будь-якому випадку, у них класне позитивне життя, у них є все, вони щасливі, вони ніколи поганого нічого ні про кого не скажуть.
Да, що б я хотіла сказати, тут, напевно, ти маєш на увазі, ну, немає бідних людей, це навіть не про гроші, а те, що люди, які займаються духовністю, вони завжди багаті в своїй голові, в своєму мисленню і до свого життя.
Да.
Тобто, якщо людина заробляє купу грошей, але їй все в житті не так, і вона думає, все, херня, то херня, то херня, у мене все не так, то, типу, ваші гроші вам до сраки, тому що ви їми не живете.
Останнє питання з цього відео. Друга частина буде на каналі у Аліни. Посилання на відео буде в описі під цим відео. Де берете ідеї для магазина і як працювати в таких умовах, що зараз? Насправді трошечки не розумію, в яких таких умовах, але я думаю, що це про відключення світла. В мене його не відключають, я живу в Дніпрі. <laughs> Ні, звичайно, було декілька випадків, коли його відключили, але це було, ну, не так, скажімо, невчасно. Нормально відреагувала, просто поїхала в центр кушать з собакою зі своєю, все. Робота на цей день відмінилася, але вона була не настільки важлива, тому все було ок. Де беру ідеї? В житті, в кіно, в YouTube-роликах, в спілкуванні, всюди беру ідеї.
Мене взагалі надихає, як Віка бере ідеї, вона сідає попісять і потім така: у мене ідея, йдемо знімати відео. Це вообще, ну, типу,
Да, да. Просто насправді для того, щоб у вас були ідеї, треба просто, щоб вас оточувало те, що вас надихає. Тому що якщо ви просто будете сидіти вдома і дивитися відео в Тіктоці, у вас ідеї ніякі в голову не прийдуть. Треба хоч якось переключатися, тому що в Тіктоці у вас стрічка рекомендацій, вона вже підлаштована під те, що у вас відпочиває мозок. Тобто я не думаю, що у вас в стрічці дуже багато там якихось цікавих відео, про які дійсно там можна їх переробити або надихнутися ними і зняти під вашу нішу там вашого магазину. А раніше, коли була на слуху дуже супермама, я дивилася її спеціально, щоб ось ці крінжові моменти, цих крінжових мам брати і робити відео в TikTok.
прошарене.
Да.
Лайфхак, запам'ятайте, будь ласка.
Да. В принципі, будь-який, скажімо так, хайп, який є, треба його якось використовувати. Тобто, наприклад, що у нас зараз просто рандомно, да? Ось ця тикалка в Телеграмі, хамстер чи щось таке, да, ну, типу, всіх бісить, що всі люди навколо клацають ось цю штуку. Ви не в курсі, тому що ви не в курсі, тому що ви не в зумерському світі.
Що таке хамстер, я не знаю. В якому світі?
Коротше, зумер, ви тут, блін, в своєму домі сидите, ви не шарите. Коротше, і можна записати відео про те, там, діалог між двома людьми, який один цим займається, а другий ні. І запропонувати якусь більш кращу ідею і прорекламувати ваш товар. Як мінімум, ось такий варіант. Просто берете те, що зараз на слуху, або те, про що всі знають, і використовуєте це в своїх відео. Все. Отак от беруться ідеї.
Так, ну до мене питання, де я беру ідеї для магазину, звісно, складне, тому що я взагалі сама по собі людина не креативна, але як це працює у мене? По-перше, мені приходять ідеї для будь-якої справи тільки тоді, коли я фокусуюся на цій справі.
Угу.
Тобто, якщо я не тримаю фокус на цьому, до мене не приходять ці ідеї. Мені набагато легше придумувати ідеї так, що я сідаю і задаюся собі питанням, типу, от мені потрібно придумати ідею там з новим упакуванням, грубо кажучи. І я сідаю і просто виділяю там півгодини собі такий мозговий шторм, сама з собою спілкуюся, спілкуюся з Максимом, тому що ми ведемо спільний бізнес, і так ми вирішуємо, яке упакування ми все ж таки робимо, і нам достатньо там, ну, півгодини, години, щоб все ж таки прийти до спільного рішення і почати вже його реалізовувати. Тобто у мене так, у мене немає такого, що я попісяла і прийшла ідея, це по Вікіній часті, вона більш в цьому креативна.
Дійсно, ідеї не будуть приходити вам просто в голову, якщо ви цим не займаєтесь постійно. Тобто вам потрібно фокусувати увагу на тому, що вас повинно, по-перше, щось надихати, по-друге, що вам потрібно це записати. Там, наприклад, ви пишете сценарії для своїх відео, ви знаєте, що ви виключаєте все, Ви виключаєте собі телевізор, ви перестаєте, не знаю, там, готувати чи чимось займатися. Ви сидите, у вас є тільки там телефон з виключеним інтернетом, тому що вам постійно приходять повідомлення, ви на них відволікаєтесь, і ви пишете там ці сценарії, продумуєте і так далі. Якщо ви бачите щось прикольне, що вас там надихнуло, записали це собі. Потім там пишете сценарій, згадали про це, або там подивилися і записали новий сценарій з цікавою ідеєю.
Да, наприклад, просто якщо казати про відео, то я майже не пишу сценарії до відео, тому що у нас веде TikTok спеціальні люди для цього є.
Ось. Спеціальні люди.
Спеціальні люди, там, на крутому ж, тому що, звісно.
Ну да.
Для рілсів ми знімаємо разом з нашим контент-мейкером, і ідеї ми також придумуємо разом, тобто вона приходить, ми сідаємо і спілкуємося, що от у нас такий товар, про нього треба зняти, знімаємо там ось так, ось так, ось так.
Угу.
Тобто до нас приходять так ідеї, але я вважаю, що для того, щоб придумувати ідеї, потрібно просто ширше дивитися на світ і замічати навколо себе навіть ту ж саму красу, замічати ту ж саму природу, тому що коли ти фокусуєшся взагалі на цьому світі, на своєму оточенні, на тому, що відбувається, то тоді в тебе більш світла голова і більш приходять світлі ідеї, понятно.
Да. Да. Да.
Не про зомбі, як Вікіни сни.
Сняться мені сни останнім часом про зомбі, тому що ми дивимося і мертві підуть вже 9-й сезон, і мені просто от кожен день мені сняться зомбі просто в чомусь.
До речі, а вам сняться сни? Напишіть в коментарях.
Вам сняться зомбі? Напишіть в коментарях.
Тому що Максиму, наприклад, не сняться сни. Вікі сняться щодня і мені щодня.
Да. Вам сняться сни?
Напишіть. А еротичні сняться?
Реально.
Мені не.
Мені ні. Другу частину, яку ми будемо знімати через секунду, ви можете подивитися на каналі у Аліни. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, чи сняться вам сни. Ось, будемо вдячні вам за підтримку наших відео.
Да. Чиназис. <laughs> По-модному.
Салтрес.
Чекаємо вас на моєму каналі.
Да, і на моєму.
Пока.
І підписуйтесь на наші інстаграми, от вони, якщо вдруг ви не підписані. Ну, це буде дивно, звичайно ж, якщо ви не підписані, але...
Конечно. Звідки ви туди перейшли вообще?
Та да, блін.
А, кстати, ще купуйте у Вікі курс по Taobao, а у мене этот, як його, вхід до телеграм-каналу для підприємців.
Да.
Обов'язково.
Обов'язково. Пока!